Доброго дня, дівчатка! Мене звуть Тетяна і ви на моєму каналі В'язання то любов. Сьогодні це моє перше відео, відео знайомство. Мені шістдесят три роки і живу я в Кривому Розі. Я дуже давно мріяла про канал, спілкування з дівчатками, які люблять в'язання, але наважилась тільки зараз. Дуже люблю, дуже люблю в'язати. В'яжу з шостого класу, так, з тринадцяти років. Пам'ятаю, у сестри було, сестра моя старша на п'ять років, в неї було е, книжка «Домоводство» на українській мові, і я там черпала свої знання. Про в'язання можу говорити довго, <laughs> дуже довго. В моєму оточенні, як і у всіх дівчаток, які спілкуються на каналі, немає нікого знайомих, які б в'язали. І тому, е- і завдяки Богу, я в минулому році познайомилася восени, познайомилася з дівчатками, які в'яжуть у нас в Кривому Розі. І я до них приєдналася. Зараз у мене є люди, які люблять в'язання, які можуть теж говорити про в'язання дуже довго <laughs> і натхненно. Тому ми збираємося раз у місяць і радуємо одна одну подарунками рандомними і говоримо про в'язання, та й не тільки про в'язання. У мене нещодавно було день народження, п'ятого березня, а восьмого березня жіночий день. Тому я зробила собі два подарунки. <laughs> Спиці і пряжу. А ще на зустрічі мені дівчатка подарували теж багато пряжі, чашечку, квіти. Я їм за це дуже-дуже-дуже вдячна. З деякої пряжі я вже зв'язала шкарпетки, але я їх покажу трохи пізніше. Хто хоче подивитися про нашу зустріч, проходьте, будь ласочка, до Наталки. Канал її називається «В'язалки від Наталки». Наталочка, дякую тобі за цей подаруночок. Дуже красиво. Дякую. Так, так ось. Давайте я вам буду показувати свої подаруночки.
Перше це спиці. Ось такі спиці я собі зробила подарунок. Так, це, це я дуже хотіла шкарпеткові, тому як в'яжеш шовковисту ниточку, залізні спиці випадають і дуже важко в'язати. Тому я зробила собі ось такі спиці. Кловер довжиною шістнадцять і, і бамб, довжиною двадцять, два двадцять п'ять. Також я взяла ще собі бамбукові два двадцять п'ять на лісочки. Ось такі спиці. Так, тоді взяла ще четвірку, бо в мене немає дерев'яних. Ось такі бамбукові теж зараз є. Я дуже рада. Ось такі, таких, такого розміру чотири двадцять п'ять ніде немає ні в одному, ні в жодному, ні в жодному наборі, а також зовсім немає, тільки, тільки в туліп. Туліп чотири двадцять п'ять є такий розмір. І взяла собі ще чиагу двічку, ну, щоб зв'язати шкарпетки. У мене вже одні є, але щоб в'язати дві почергово, я вирішила собі купити ще такі. Так, це в мене спиці. А ось у мене пряжа, яку я ось, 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 яку я собі замовила. Але зараз буду вам показувати, показувати потрошку. Оце форза. Це все шкарпеткова пряжа. Колір двадцять шість нуль дев'ять. Так, тоді форза ось така. Колір двадцять шість нуль сім. Так, буду сюди складувати. Так, ось іще форза. Я вже зв'язала носочки з них. Це двадцять шість колір, двадцять шість нуль чотири. Так, а ось мої і шкарпетки з цієї пряжі. Ось такі. Коли прала, дуже-дуже багато було води зеленої. Ось такі довгі весняні шкарпетки. Ось такі.
Так. Все як у всіх. П'яточка, носочок, мисочок. Так. Так. Тоді Alize Superwash Artisan. З цієї пряжі я ще не в'язала, але дуже хотіла. Тільки з цих, з цих кольорів. Так, колір це дев'яносто нуль п'ять. Сірий такий чоловічий. Так. І ось такий з зеленим хакі. Е, чорне, коричневе, тут сіреньке. Теж Artisan. Artisan Superwash і колір. Зараз, зараз колір дев'яносто чотирнадцять, темненький. Так, також я ще взяла ось такий шкарпеткову Ланоса Супер Меріно, чотириста метрів в ста грамах. І колір це шістсот два. Ось такий весняний. Мене щось останнім часом радує глаз зелененьке. Так, зот ось ось ще, але тут залишок з такої пряжі на кобохо. Так, і це колір вісімдесят один сімсот сорок. Так, це залишок. А шкарпетки, а шкарпетки, ось вони. Ось вони, шкарпетки такі. Мені чомусь сподобався дуже-дуже колір цих шкарпеток. Резиночку тут в'язала з потовщеннями. Так, це такий мені малюнок подобається. Ось так це з виворітньої сторони. Так, такий колір, тобто вид, а тут. І як в'язала, додала по дві петельки, щоб була ширша, ширша п'яточка. Так, ось такі шкарпетки, ось така пряжа. Так, далі, далі, далі. Ось, дівчата, оці бомбезний колір. Мені так він подобається, що я не подивилася <laughs> на те, що тут в складі вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Але спробувати можна було, ніхто мене за це не насварить. Тому я, а, і це називається Амбіанс Ярнарт. Дуже, дуже, дуже я давно на неї дивилася. Я знаю, що це така ниточка кошлатиться, але нічого, якщо хочеться, треба придбати. Так, далі.
Також я придбала два моточки. Два моточки Alize Wool Time. Всі про неї говорять, що вона дуже класна, і мені вона дійсно сподобалася. Носочки зв'язалися швидко. Сірий номер, номер, номер це у нас двадцять один. Ну і ще один моточок ось такий, але я не пам'ятаю, який це колір. Ось зв'язала, я давно мріяла про таку, таку п'яточку з таким е, клином підйому. Я спробувала, це не дуже важко. Це мені подобається. Так, ось такі. Знову зелененькі. І знову вони мене радують, мені око. Так, а це сіренькі. Зв'яжу сіренькі, там трошки залишку є, і зроблю трохи, добавлю зелененько, і будуть в мене ще одні шкарпетки. Так, а це шкарпетки зв'язані. Думаю, попробую. Спробую, що це. Це картопу називається, це чистий акрил. Я вирішила протестувати на своєму чоловікові такі носочки. Зв'язала дві пари йому. Одну він носить, а другу ось така. Мені вона гладенька, м'ягенька. В'язала я <clears throat> резиночки тут з резиночкою. Один на один чомусь так захотілося. Так, ось такі носочки. Так, а в мене ось ще є ось такі красивенні носочки, які я зв'язала на початку року. І це носочки по майстер-класу Іринки з каналу Професор Кофесова. Вона зробила ще ось тут, таким шнурочком обв'язала, але я, в мене вийшло дуже неакуратно, і я вирішила зробили, зробити тільки тут бантики. Ось так. Коли руку наб'ю, тоді буде, буде і тут шнурочком обв'язано. Дуже перший раз в'язала ось таку, ось таку п'яточку.
Мені сподобалося, в'язати легко. Я дивилася, дівчата теж кажуть, що дуже легко в'язати таку п'ятку. Так що ось так. У мене ось проблема, я ніяк не можу навчитися, у мене тут не виходить, але я працюю, я працюю над тим, щоб в мене все вийшло. Так, так, тепер, а, а, це я забула вам сказати, це я в'язала з пряжі Солід, Форза Солід, яку подарувала мені Іринка на зустрічі. Так, і я трошки зекономила собі ниточок, добавила, у мене були такі ниточки, ось я навіть ще й не, не заправила. Ось така ниточка була, дуже тоненька, я вирішила, не пам'ятаю. Вона в мене давно, я не пам'ятаю уже, що це за пряжа, але вона чудово підійшла до цих ниточок. І я зробила такі коротенькі ось носочки. І ще й получилося з оцього, з одного стограмового. Тут я, в цих я добавляла, е, добавила бобінний меринос, він твідовий, меринос і шовк тисяча п'ятсот метрів, бо одну дуже тонесенька ниточка. А тут я додала ось таку ниточку, да, в дві нитки отак зробила, бо вона дуже тонесенька, дуже-дуже тоненька. Тому я зробила, зробила дві ниточки. Отак, дві ниточки такою і ниточка ось такою. І вони, мені здається, вони дуже підходять і по товщині, і так, і по кольору. Надо заправити. Ось такі шкарпеточки в мене ще є. Так, так, а ще, а ще в мене зв'язалися ось такі, вибачте, я їх ще не попрала, але вони мені дуже подобаються, ці серветки, зв'язала або собі, або на подарунок комусь буде. Це рожева із бегонії. Ниточка називається бегонія. Так, Ярнарт. Так, вибачте, що не, не дуже, але я іще зв'яжу, а тоді поперу. І ось така ще. Ось у мене є. Є. Є ось таку я і дівчаткам на подарунок зв'язала. І так що серветки ось такі чудові. Сюди пішло більше одного моточка, ну, може, півтора, десь півтора моточка. Ось такі. Ще я за цей час зв'язала, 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 я зв'язала Кофтинку кругла кокетка. І я дуже багато над нею працювала, разів п'ять розпускала, але це вже в наступному відео. Дякую вам за те, що завітали до мене на канал. Не судіть строго, але я буду вчитися. Вчитися ніколи не пізно. Всім до побачення, мирного дня. Я вас всіх люблю і вітаю. Вітаю зимою, бо сьогодні, бо сьогодні такий сніг на дворі. Я навіть поробила фото, щоб зберегти це чудо природи на, на майбутнє. Пока-пока. Бувайте, приходьте, на, приходьте до мене в гості. Всім бажаю миру, здоров'я. Я вас люблю. Пока.